Всім привіт! Сьогодні будемо грати в гру в Гра в кальмара. Ну що, поїхали? Так, все, починаємо. Так, давайте сюди. Так, номер 394. Окей.
A few moments later.
Так, щось забагато дуже гравців. Так, подивимося, що буде перша гра, як ви думаєте?
Боже, яке кончене!
Так, мені здається, що буде зелене світло, червоне світло. Як ви думаєте?
Ну нафіг. Тато. Ну ти бачив?
Фу, зараз подивимось. Так красиво. Привіт. Це собачка, привіт. Як в тебе справи? О. О. Фронтмен. Привіт. Все. Так, red light, green line. А, що? Затанцювався. Капець, хтось штовхає знову. Чик. Вау. Яка брама відчиняється. Ви бачили? Стеля. Така відчинилася. О. Круто. Так, кудись треба стати, щоб мене ніхто не штовхнув. Так, давайте біля пацючка. Red line.
Green line. Red line. О! Green line. Red line. Red line. Фу. Red line. Green line. Red line. О! Є, фу. Так, що допомогти? Скільки там ще часу? Так, давайте на дівчину подивимось. А, ви бачили, як очі в неї? Туди-сюди ось так ходять. Круто! Так, я щось не зрозумів. Він що, пішов допомогти і його штовхнули і покоцали? Капець! Оця собачка. Ну, песик пішов допомагати. Або ні, до речі, може заважати пішов. Навпаки. Капець. Ну все, круто, ми прийшли. Так, далі понес. Ха, прикол. Заважає, ще й вдарив. Ну, ви таке бачили? Воу-воу-воу, треба відійти, бо штовхають, штовхають. Так, давайте сюди. Спеціально штовхають.
Так, все. Всі пройшли. Фу. Круто. Так, зелене світло, червоне світло пройшли. Це лайк. Це вподобаєчка залітає. Так, зараз подивимось, що зараз поїсти щось треба. Принесуть доставочку. Макдональдс. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Макдональдс, напишіть мені, будь ласка, я буду робити вам рекламу. По бартеру. Будь ласочка, напишіть мені. Напишіть мені на електронну пошту. Що? А чому не накормили? Я думав, що зараз будуть годувати нас. Так, треба сфоткатися. Так, все, я сфоткався. Ту-ту, ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту. Далгона? Пу-пу, пу-пу-пу, пу-пу-пу, пу-пу, пу-пу, пу-пу. Пу-пу-пу, пу-пу-пу-пу-пу, пу-пу-пуру, пу-пуру, пу-пу-пу-пу-пу, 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 пу-пу-пу-пу-пу.
5 minutes later.
Ту-туру-туру-ту, ту-туру-ту.
A few moments later.
Капець, штовхає. Так, це що, зараз буде якесь печиво? Зараз подивимось, як ви думаєте, що мені пощастить, що мені випаде? Не штовхай мене. До речі, напишіть, як мій мерч. Якщо такий мерч зробити, то розіграти серед підписників. Що це? Що це? Капець, обісратися можна. Я таке перший раз бачу.
Що це таке? Скільки там часу залишилось? Де подивитися, скільки часу залишилось? О! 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 Ще хвилинка. Та капець, заважає, хтось музику свою вмикає, щоб ти всрався. Де ти взявся? І що? І ось тут теж треба все? А! Ні! Ні! Капець, я у шоці. Дуже важко було. Ну що, ось так сьогодні круто пройшли гру в кальмара, мені дуже сподобалось. Що, тоді підписуйтесь на канал, хто ще не встиг не підписатися. Натискайте на вподобаєчки, мені буде дуже приємно. Пишіть будь-який коментар, все читаю. Також не забувайте натискати на дзвінок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. До нових зустріч, до побачення!
Мяу.